Х'юстон, операція була на межі зриву. І отак у нас виглядає бочка. Але приїхала рембригада і замінила бочку на ось таку красиву 200-літрову. А зверху встановили кран Маєвського, який спускає воздух. А знизу встановили обратний клапан. Фільтр. Ось сюди йде подача. Обратний клапан не дає стекти воді назад, а йде через фільтр, через кран автоматичного поливу і капає на наші помідорчики. Ви запитаєте, а звідки ж іде вода? А вода йде з отакої ємкості. Ось до неї підключений шланг. Пішли далі. Цей шланг іде ось до такого насоса. Цей насос підтримує тиск. Ось цей датчик, коли відкривається кран, датчик срабатує, насос включається. Коли кран закриваємо, насос автоматично виключається. Зараз продемонструю. Отже, в бані в мене встановлений бойлер через Wi-Fi розеточку, яку я можу включити, перебуваючи в місті, через мобільний телефон. Включив, бойлер почав грітися. Далі я включаю кран. От, включився насос, пішла водичка. Закрив, насос виключився. Красота. Отже, після насоса у нас приходить до ось такої гілки. Одна пішла в баню, запитує, а друга донизу пішла на теплицю, на бочку. Вон шланг, і пішла на теплицю і набирається бочка.